Виконуємо номер сто сімдесят дев'ять із підручника «Алгебра сім» та три крапка двадцять один із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. За пральну машину та її підключення заплатили одинадцять тисяч сімсот шістдесят гривень. Вартість підключення становить п'ять відсотків від вартості машини. Скільки коштує пральна машина? Приступаємо до виконання. Подамо п'ять відсотків у вигляді десяткового дробу, це буде нуль цілих п'ять сотих, і будемо знаходити тепер дріб від числа. Нехай пральна машина коштує х гривень. Нехай пральна машина коштує х гривень. Тоді вартість її підключення нуль цілих п'ять сотих х гривень. Ми знайшли дріб від числа, число помножили на дріб. За пральну машину та її підключення заплатили х додати нуль цілих п'ять сотих х гривень, що за умовою складає одинадцять тисяч сімсот шістдесят гривень. Маємо рівняння. Х додати нуль цілих п'ять сотих х дорівнює одинадцять тисяч сімсот шістдесят. Зведемо подібні доданки. один додамо нуль цілих п'ять сотих, маємо одна ціла п'ять сотих і множимо на спільну буквену частину. Ну, а тепер знайдемо х. одинадцять тисяч сімсот шістдесят поділимо на одну цілу п'ять сотих. Перенесемо кому в діленому в дільнику на два знаки.
Отримаємо один мільйон сто сімдесят шість тисяч поділити на сто п'ять. Виконаємо ділення куточком. сто сімнадцять ділимо на сто п'ять, беремо по одному. сто п'ять множимо на один буде сто п'ять. Виконуємо віднімання. сім відняти п'ять буде два. Зносимо шість. двадцять шість. Так, і один ще один. дванадцять в остачі. сто двадцять шість ділимо на сто п'ять, беремо по одному. сто п'ять множимо на один буде сто п'ять. Виконуємо віднімання. шість відняти п'ять – один. два відняти нуль – два. В остачі двадцять один. Зносимо нуль. двісті десять ділимо на сто п'ять, беремо по два. два множимо на п'ять – десять, два на один – два. Виконуємо віднімання в остачі нуль. І в нас ще два нулі переносимо в частку. Отримали одинадцять тисяч двісті. Отже, пральна машина коштує одинадцять тисяч двісті гривень. І записуємо відповідь. одинадцять тисяч двісті гривень. Номер сто сімдесят дев'ять із підручника «Алгебра сім» та три крапка двадцять один із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.